Осьовим перерізом нашого циліндра є прямокутник, діагональ якого А С дорівнює двадцять чотири за умовою і утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Так як С Д перпендикуляр до основи циліндра, то для похилої А С проекцію на площину основи буде А Д. Отже, кут С А Д, кут між проекцією і похилою, буде дорівнювати тридцяти градусам. Це кут нахилу діагоналі до площини основи. Ми маємо знайти об'єм циліндра, а він шукається за формулою площа основи множиться на висоту, а площа основи у нас це пі ар квадраті, площа круга ми множимо на висоту. Таким чином ми маємо знайти радіус нашого циліндра і висоту. Розглянемо прямокутний трикутник А С Д з кутом Д, що дорівнює дев'яносто градусам. В цьому прямокутному трикутнику нам відомо гіпотенуза А С. Так як у нас є кут тридцять градусів, то катет, що лежить проти кута тридцять градусів, а це катет С Д, дорівнює половині гіпотенузи. Тому С Д – це одна друга від А С, отже С Д буде дорівнювати дванадцяти. Таким чином ми знайшли висоту нашого циліндра. Залишилося знайти радіус. І це ми знову ж таки будемо шукати з прямокутного трикутника С А Д. Спочатку знайдемо катет А Д, що є діаметром циліндра. Можна шукати, звісно, А Д за теоремою Піфагора, тому що нам відомі вже гіпотенуза А С і С Д інший катет. Але якщо у прямокутному трикутнику є кут, то найкраще використовувати тригонометричні функції цього кута. В даному випадку ми будемо шукати А Д. А Д до кута тридцять градусів катет прилеглий. І відома гіпотенуза А С. Тому за відомими співвідношеннями, раз прилеглий катет, то косинус тридцяти градусів – це відношення прилеглого катета А Д, що ділиться на гіпотенузу А С. Ці співвідношення є в довідкових матеріалах, там, де йде мова про прямокутний трикутник. Косинус тридцяти градусів – це відоме значення, ми можемо записати, що це корінь з трьох на два. От він дорівнює А Д, ми будемо шукати, і А С нам відомо двадцять чотири. Звідки можна шукати А Д?
Хрест-навхрест ось так помножимо і будемо мати, що два а де дорівнює двадцять чотири кореня з трьох, тому щоб знайти а де, ми поділимо на два і будемо мати дванадцять коренів з трьох. А де – це діаметр циліндра, а нам потрібен радіус, він половині діаметра дорівнює, тому радіус дорівнює шість коренів з трьох. Все, ми маємо все для того, щоб знайти об'єм. Отже, об'єм π, радіус в квадраті шість коренів з трьох до квадрату. І ми множимо на висоту, яка дорівнює дванадцяти. Підносимо до квадрату, будемо мати π, що множиться на тридцять шість, на три і на дванадцять. Фактично, як ми бачимо, це тридцять шість множиться на тридцять шість, тобто це тридцять шість у квадраті. тридцять шість у квадраті – це тисяча двісті дев'яносто шість. Отже, тисяча двісті дев'яносто шість пі. А отже, у відповідь ми записуємо тисячу двісті дев'яносто шість число. В нашій задачі йде мова про осьовий переріз конуса, а це трикутник С А Б. Взагалі це рівнобедрений трикутник, але за умовою задачі це і рівносторонній трикутник. І відомо площа його. Якщо ви знаєте формулу площі рівностороннього трикутника, її варто знати, це а квадрат коренів з трьох на чотири, то маючи площу його, зразу ж можна знайти сторону цього трикутника. Якщо ви цієї формули не знаєте, то варто скористатись взагалі формулою площі трикутника як одна друга А на Б і на синус кута між ними, враховуючи те, що в рівносторонньому трикутнику кожен з кутів дорівнює шістдесят градусів. Але я цю формулу знаю, тому підставляючи замість площі величину двадцять сім коренів з трьох, ми будемо мати таке рівняння. Зліва і справа можна скоротити на корінь із трьох, а тоді ми множимо і отримаємо, що а в квадраті дорівнює двадцять сім помножити на чотири. Звідки а, щоб знайти, ми будемо знаходити корінь цієї величини. двадцять сім я напишу як дев'ять на три і на чотири. Тому, коли ми винесемо з-під кореня множники, це буде три на два і залишається корінь із трьох. шість коренів з трьох. Сторона нашого рівностороннього трикутника, тобто це довжина твірної С А конуса і довжина діаметра конуса А Б. Нам потрібно знайти об'єм конуса. Об'єм конуса знаходиться за формулою одна третя пі ер у квадраті H.
Тому треба мати радіус конуса, і це можна знайти. А Б ми знайшли, це сторона А. Тому радіус в два рази менший, і радіус буде дорівнювати три кореня з трьох сантиметрів. Ну і далі ще висоту треба шукати. Висота це С О. Її можна шукати за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника С А О, маючи С А уже і А О. Але разом з тим, так як це трикутник рівносторонній, то знаючи формулу висоти рівностороннього трикутника А коренів з трьох на два, я вже говорила, звідки ця формула отримується, варто її завчити. Бачите, вона досить часто зустрічається. Так от, маючи цю формулу, ми можемо зразу знайти, чому дорівнює С О. Сторону ми маємо шість коренів з трьох, ми множимо на корінь із трьох і ділимо далі ще на два. Скоротимо. Корінь із трьох на корінь із трьох – це три, і множимо на три, отримаємо дев'ять. Ми маємо все для того, щоб знайти об'єм конуса. Отже, об'єм конуса одна третя пі множимо на далі r у квадраті. Радіус ми знаходили, от він у нас, значить три кореня з трьох до квадрату і потім на висоту дев'ять. Таким чином ми маємо одна третя пі, далі підносимо, будемо мати дев'ять на три і ще раз на дев'ять. Скоротимо трійки і дев'ять на дев'ять, об'єм у нас вісімдесят один пі. А у відповідь ми пишемо число вісімдесят один. Осьовим перерізом конуса, а це трикутник А С Б, за умовою це прямокутний трикутник. Кут прямий може бути тільки при вершині, це кут С. І це не тільки прямокутний трикутник, це і рівнобедрений прямокутний трикутник, тому що С А і С Б – це твірні конуси, вони рівні. Гіпотенуза, а це А Б за умовою дорівнює дванадцяти. Фактично, це ми знаємо діаметр нашого конуса. Таким чином ми можемо знайти радіус, він буде дорівнювати шести, радіус конуса. Потрібно знайти об'єм конуса, а об'єм конуса – це одна третя пі ер у квадраті ми множимо на h. Отже, радіус ми вже маємо, залишилося знайти висоту. Ще раз розглянемо рівнобедрений прямокутний трикутник С А Б. Я вже про це говорила, дивіться, він досить часто зустрічається, тому варто знати дещо про такий трикутник. Ну, по-перше, С О – це висота даного трикутника, яка проведена з гіпо... до гіпотенузи. От про цю висоту треба знати, що вона дорівнює половині гіпотенузи.
Ну, вона є і бісектрисою, і медіаною, а в медіана взагалі в будь-якому прямокутному трикутнику це половина гіпотенузи. Ну, а тут ще рівнобедрений. Отже, наша висота ес о – це половина від а бе. Тобто також буде дорівнювати дванадцяти, не дванадцяти, а половина від дванадцяти, тобто висота також дорівнює шести. І отже, об'єм – це одна третя пі, радіус у нас шість у квадраті, і далі ми знову множимо на шість. Пі на тридцять шість і на два. Об'єм сімдесят два пі. У відповідь ми пишемо відношення, тому записуємо число сімдесят два.